Вітаю, друзі! Хочу показати вам огляд на лялечку Адельку. Аделька в новому варіанті з висячими ніжками. Хочу показати цю дівчинку або хлопчика-малючка. Бачите, у всій красі, яка голівонька, щоб було зрозуміло, яка це об'ємна лялечка. Може бути будь-яким ангеликом, гномиком. Така цікава модель. Розмір цієї лялечки двадцять три сантиметри. Може бути загрунтована, розмальована. Можна робити якісь шортенятка такі, знаєте, промалювати трошки пальчики на ніжках або намалювати якусь, якийсь чобіток. Ось така краса. Кого зацікавить, чекаю в особисті.